Вітаю! Мене звати Юлія_ParfuManka. Дякую Юлічці Олійник за запрошення приєднатися до тегу від Юрія UFC 5 найулюбленіших парфумів парфзахопленого і відзняти невеличке відео у своїх любимках. Моя колекція умовно поділилась на три групи, залежно від пори року, настрою, температури. Тому я обрала по 5 любимок з кожної групи. Тож почнемо. Мої 5 найулюбленіших парфумів в прохолоду. І перший Adam Levine. Супербюджетний, зігріваючий, пряно-ванільний, припудрений, сандаловий любимчик. Пантерочка. Гарячо любима. Одна парфам, друга в парфумованій воді. Дуже гарна, гармонійна, шипрова аристократочка. В парфам більше огортаюча, тепла кішечка. Обожнюю її. Гарячо любима поемочка від Lancôme. У мене вінтажик 99-го року. Це неймовірні медові, білі й жовті квіти, з шероховатістю мімози, з терпчинкою. Четвертий безмежно любимий східний пан Шалімар Шалімарович. Не уявляю себе без нього. Він у мене завжди повинен бути. Це теплий, ладанно-димний, манкий, дуже давній друг. Ніжно люблю його. Любимий кокосово-ванільний Versace Crystal Noir. Для мене це вечірній, огортаючий спокусливий аромат. Далі п'ятірка найулюбленіших парфумів в тепло. Ну і, звісно ж, летючий, ніжний, приємний аромат білого чаю від Elizabeth Arden. У мене є ще 4 фланкери, і всі їх дуже безмежно люблю. Далі кватри від Boucheron. Яскравий, позитивний, цитрусово-квітковий, освіжаючий солодкуватий. Для мене це аромат заряд енергії. Chanel Chance. Елегантна, самодостатня. Моє саме любиме поєднання легкості і сили. Любима дюна від Dior. Аромат пряного сухотрав'я, теплого вітерця узбережжя, який хочеться вдихати ще і ще, просто обожнюю її. Завершує групу любимий шипровий, деревний Molinard Chypre Charnel, недавнє моє відкриття, цитруси, мох, амбра, квіти, ветивер. На моїй шкірі він дуже гарно розкривається та запудрюється. І остання група найулюбленіших парфюмів для себе. Аромат від бренду Zara. Це самий ходовий, до якого тягнеться рука, коли не знаю, що вдягти, не хочу заморачуватися. Я одягаю Zara Femme. Це дуже приємна ванільна аура, спокій, насолода.
Аромат друга шкіра, з яким я просто зливаюсь, мускусно-пудровий, любимий, комфортний, Lovely від Sarah Jessica Parker. Далі аромат від ELDO. Для мене він медитивний, незвичайний, аромат з багатогранним переливом, амбровим, деревним. Там домінує нота лабданума, але вона так переливається, що це просто якесь диво. Обожнюю його, він мене заспокоює, заглиблює. Я люблю його іноді, коли хочу зануритись в роздуми. Такий дуже незвичайний, але дуже любимий. Далі тілесний аромат вершкової замші та м'якої піжами – це ELDO Ghost in Hell. Він реально якийсь неземний. Він нагадує випрану з ароматним кондиціонером піжаму, в яку я укуталась. І такий аромат шкіри теплий, такої ж молочної, як немовлятко. Ну, це дуже гарно розкривається, це заспокоює. Його я люблю перед сном нанести на себе. Просто ходить, щоб таку гармонію для себе отримувати. І останній – це аромат антидепресант від Fabien Marche, супербюджетний. Це Spicy Caramel. Смачнючий, карамельний, спецієво-деревний аромат насолоди та задоволення. Тож на цьому все. Дякую за увагу. З вами була Юлія_ParfuManka. Всім добра, натхнення, віри, любові та миру. Па-па!